двадцять дев'ятого січня в Україні стартує експериментальна програма виплати субсидій на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб та орендодавців. Державна допомога призначається на шість місяців, але не більше двох термінів підряд упродовж двох років, допоки діятиме експериментальний проєкт. Щоб отримати субсидію на оренду житла, внутрішньо переміщена особа має відмовитись від виплат на проживання, якщо такі отримує. Скористатися субсидією можуть В П О, які винаймають житло на підконтрольній території України.
Право на отримання субсидій на найм житла мають внутрішньо переміщені особи. По-перше, це В П О, які перемістилися або повторно перемістилися з територій, включених до переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією територій, для яких не визначено дати завершення бойових дій. А також це внутрішньо переміщені особи, житлове приміщення яких незалежно від розміру загальної площі знищено або пошкоджено до ступеня непридатного для проживання. І відомості про таке приміщення внесено до Державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій.
У межах дії програми власники житла також мають право на отримання компенсації. Зокрема, держава відшкодовуватиме частину податків, які сплачуються з доходу, отриманого з оренди, це П Д Ф О та військовий збір. Одна з умов – договір найму має бути укладений офіційно і засвідчений рієлтором або нотаріусом. Окрім того, наймач та орендодавець не можуть перебувати у родинних стосунках. Водночас, якщо власник квартири чи будинку є учасником програми «Прихисток», то претендувати на компенсацію він не може.
Право на отримання компенсації мають власники житлових приміщень, будинку, квартири, які передали такі приміщення для тимчасового проживання внутрішньо переміщеним особам на визначений в договорі строк та оплату.
Сума субсидії розраховується індивідуально. До уваги беруться доходи членів родини, а також середня вартість житла в регіоні. Разом з тим, орендована квартира не повинна перевищувати сто тридцять квадратних метрів, а будинок може бути не більше двохсот тридцяти метрів квадратних.
Основні показники для розрахунку – це є середня вартість оренди однокімнатної квартири загальною площею тридцять п'ять кома двадцять два квадратні метри, що складає сто дев'яносто три гривні шістдесят копійок за квадратний метр. Також використовуються коригувальні коефіцієнти, які затверджені постановою, і для кожного регіону визначений свій коригувальний коефіцієнт. На розрахунок впливає соціальна норма житла, яка визначена в розмірі тринадцять цілих шістдесят п'ять квадратних метра на особу, але не менше тридцять п'ять кома двадцять два квадратних метра на родину.
Пакет документів для отримання виплат на оренду житла можна подати особисто, звернувшись до сервісного центру пенсійного фонду чи ЦНАПу, або ж в електронній формі, надіславши заяву через веб-портал чи мобільний застосунок пенсійного фонду, Міністерства соціальної політики, а також уповноважених банківських установ.